Джерело святого Миколая Іскрівського розташоване біля села Іскрівка Кіровоградської області. Воно тісно пов'язане з ім'ям священномученика Миколи Іскрівського. Священномученик Миколай Іскрівський був настоятелем храму в Іскрівці. 2 жовтня 1919 року він був жорстоко вбитий більшовиками. У липні 2001 року отця Миколая Іскрівського було долучено до лику святих в Руській православній церкві, і його останки стали вважатися святими мощами. Точний вік джерела невідомий, але місцеві жителі стверджують, що йому понад 200 років. Одна з легенд розповідає, що колись хлопчик Іван випасав худобу, і йому з'явилася Матір Божа, яка пила воду з кришталевого джерела, що било з-під землі. Хлопчик облагородив це джерело та обклав його камінням. В іншій легенді згадується джерело, яке називали Кнюховою або Вікторовою криницею, що знаходилося поблизу великої дороги. Заможній чоловік на ім'я Віктор на прізвисько Кнюх розкопав джерело, щоб подорожні могли втамувати спрагу. Згодом люди розширили криницю, а в посушливе літо приходили сюди, щоб просити дощу, виливаючи воду. Цей звичай зберігається до сьогодні. При Іскрівській церкві є цілюще джерело, біля якого за життя святий Миколай Іскрівський щодня проводив служіння в теплу пору року. Це джерело стало місцем паломництва, і багато православних приїжджають сюди за водою. Дослідження води показали високий вміст хімічних сполук, що сприятливо впливають на здоров'я людини. З джерелом та святим Миколаєм Іскрівським пов'язані численні зцілення. Розповідають про хлопчика, який почав ходити після того, як йому наснився отець Миколай і його джерело, а також про шахтаря Каліку, який залишив свої милиці біля джерела і пішов додому пішки. Тіло отця Миколая ховали тричі. Вперше його прикопали жінки, які йшли з поля. Потім його перепоховали в інше місце. Третє поховання відбулося за вівтарем церкви, згідно з канонами для священників. Свідки стверджували, що коли тіло було піднято, з'явилося благоухання, і воно виявилося нетлінним. У могилі при церковному дворі хрест над могилою та капличка над нею збереглися навіть тоді, коли в приміщенні церкви був склад зерна. Могилу отця Миколая ніхто не наважувався чіпати.
Отець Миколай Іскрівський є єдиним канонізованим святим на Кіровоградщині. Джерело святого Миколая Іскрівського – це не просто природний об'єкт, а місце з багатою історією, що зберігає пам'ять про віру, страждання та чудеса, пов'язані з життям і подвигом священномученика Миколая Іскрівського.